Доброго здоров'ячка всім, привіт! Маємо таку тканину. Це трикотаж. Він такий легенький, добре тягнеться в обидві сторони. І такий, ну, повітряний, наповнений повітрям. Давно збиралася щось шити, купляла цю тканину на плаття, але літом такі не носяться теплі, а зимою я не ношу. Вирішила шити кофтину, ну, щось десь як гольф. Горловина невисока буде, десь сантиметра 4, стойка. Ну, без виточок, звичайно, бо тут виточки куди вони. Ця викрийка навіть не пам'ятаю звідки, з якого журнала. Вона у мене давно, я багато що шила по ній. Там у мене і значиться ось там хороша викрийка. От. А першим я шила гольф. І, от. Ну, буду кроїть. Тут треба лінії, щоб сходилися і на полоці, і на спинці. Бажано. Тканина є, є де розгулятися. Понизу буду шити все на оверлоці, і понизу буде манжет чи пояс широкий такий. Буде такий довгенький, щоб тепло мені було в ньому. Тканина тут, я не пам'ятаю, який склад, скільки тут шерсть. Ну, пам'ятаю, що точно є шерсть. Ну і крою. Спинка є, скільки тут роботи. Швиденько. По одному сантиметру скрізь на припуски, на шви. Крою далі. Такий у мене випад вийшов між полочкою і спинкою. І тут, мені здається, рукавчик влізе. Я один викрою, а тоді лице до лиця і інший, і другий викрою. Хоча впритик, ну, мені здається, тут рукав не в обтяжку.
Зараз переміряю. Ні, там не зовсім влазила викрийка рукава, вирішила тут кроїть. Що мені економить? Тут ще вийде скільки шапок, щось мені прийшло в голову, що будуть гарні шапки. Ось. Так що викраю і тут. Все, розкроїла. Трохи розширила внизу. Там буде манжет, щоб трохи так збиралося. Намітила, де перед ниточками зразу, бо тут насікати нереально, розсиплеться. Тут воно, бачите, такі петельки. О. І центр рукава теж намітила ниточками і на одному, і на другому рукаву. Все, більш ніяких контрольних міток нема. Так, перш ніж на оверлок сісти, до оверлока, я прострочила на машині. З тою метою, що я смужки сумістила на полоці, на спинці, але коли на оверлоці їх треба виймати, і воно совується. І на машині ось, там, де булавка була, там сумістилося, а то трохи й з'їхало. Воно таке рихла тканина. Ось тут, значить, булавка була. Ну, мені здається, буде нормально. Ось так цей бік я булавочки вийняла. Думаю, окей. Так, а тепер іду до оверлока, буду строчити. Так, я надумала, коли знімати і шити, коли вже на вулиці майже темно, нічого не видно. Все, на оверлоці я прострочила. Ніж у мене відімкнутий. Що це? Камера щось ловить. Так, зараз покажу лице. Ось два боки. Вийшло відмінно. На відмінно. О. Між іншим, це я вперше проклала строчку на машині.
Ну, так вирішила. Завжди, коли щось шию, у мене приходить під час шиття якісь ідеї. А може так зробити, а може так. Не обов'язково, як уже пропрацьовано, от, як уже відпрацьовано. А інколи, ну не інколи, а частенько, от під час шиття приходять ідеї і щось робиш вперше. Потім забуваєш, потім знову слідуючу роботу, коли шиєш, може прийти ця ідея або якась інша. Ну, а на плечах тут ось так вийшло. О. Так, зараз рукава. Там уже так заморачуватися можна і не заморачуватися, і там не видно шов. <laughs> Як сумістилися смужки чи ні. Ось така гарненька тканина, така приємна. Все-таки і на рукавах ось булавочками закріпила смужки. Зараз на оверлоці прострочу. Ось такі і рукавчики вийшли. Чудово! Тепер буду викраювати манжети на рукава. Зараз ще прикину довжина, яка там. Ось побачу, може ще укорочувати буду. І пояс понизу. Ну і стоечку. Ой, у мене це зарядка. Стойку я вирішила під 45 градусів викроїти. Як я завжди роблю, я не вираховую ніякого коефіцієнта. Під 45 градусів провела лінію. Ось. І беру, згинаю по цій лінії і міряю об'єм голови. Навколо голови натягую, щоб пролазила голова тоді в готовій горловині. І від цієї лінії в одну і в другу сторону, одна друга висоти стійки. Ну, з урахуванням припуску. У мене вийшло 46 сантиметрів. Припуск на шов. Ось так, дуже просто. Манжети я теж прикладаю до себе. І пояс по низу до себе натягла, як я хочу, щоб сильно затягнуто чи ні. Ось ніколи я коефіцієнтом трикотажу не користуюся, бо всі трикотажі різні, а це самий правильний, провірений роками метод. Так, буду кроїть.
Стойку вшила. Шов на стойці я роблю посередині ззаду і завжди вшиваю, коли вже плечі зшиті, плечові шви. Ось, ніколи не роблю по боку, тут, ой, тут булавка десь залишилась. Не роблю отут шов по боку. Роблять один шов, щоб плече, і переходять на стойку. Ну, мені здається, так тут негарно буде. А так, ось така стойка. Манжети пришиті. Я не зметую, тільки булавочками користуюся. Рівномірно при посадку роблю по рукаву відносно, ой, вибачте, відносно манжети. Ось так вийшов рукав. Ще мені залишилось пояс. Тут мені прийшлось 3 сантиметри зрізати і 4 сантиметри манжета висотою. Я так приміряла. От. І понизу кофти теж зріжу 3 сантиметри, бо дуже довго буде. Не треба мені коротко, але і сильно довго теж не хочу. Так, буду пришивати пояс понизу, вже булавочками з'єднала і до оверлока. Так, все, готово. Тканина сипуча, треба шити швидко, що я й робила. І залишилось мені рукава, і буде готовий. Все готово. Можна одягати. Я не пресувала, хай залишається таким пухнастеньким.
На цьому буду завершувати. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки. І до нових зустрічей. У мене роботи багато попереду. До Різдва буду готувати <laughs> подарунки. І, звичайно ж, своїми руками зроблені. Сім'я велика, так що роботи багато. Пока-пока!